Якщо ви вже давно з ARTLINE, ви знаєте, що однією з постійних рубрик на нашому каналі є рубрика «Локації світу Відьмака», в котрій ми розповідаємо про різні місця Неверленду. Ми вирішили розширити її і переплести серію відео про відьмацькі школи. Першою школою, про котру ми розкажемо, стане найпопулярніша і така рідна – школа Вовка. Як вона утворилась і що стало причиною її утворення, дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Є світ Неверленду, в якому є монстри. Цих монстрів знищують відьмаки. Відьмаків готують спеціальні школи, після чого випускають поневіряти світом. Та звідки ті школи взялись і скільки їх є насправді? Ви здивуєтесь, та в літературній сазі про відьмацькі школи розповідається вкрай мало. За невідомих причин Анджей Сапковський розкриває історію відьмаків лише частково. Наймасштабнішою за доволі тендітними рамками спробою можна вважати останню книгу «Сезон гроз», яка вийшла в дві тисячі тринадцятому році. Дописують лор сі ді Projekt Red, вигадуючи нові школи і нових героїв, чиї долі вони переплітають між собою. Роблять це як в оригінальних іграх, так і в гвинті, різноманітних коміксах, мультиках тощо. За оригінальним каноном відьмацьких шкіл було три – школа Вовка, школа кота і школа грифона. Щодо останньої, про неї нічого не сказано в книжках. Про існування такої школи ми дізнаємось лише зі срібного медальйона Грифона, який був у мисливця за головами Лео Бонарта. Загальне число відомих нам відьмацьких шкіл Неверленду – п'ять. Це школа Вовка, кота, грифона, мантикори і ведмедя. В майбутніх іграх автори додадуть ще школу рисі, але ми вже це знаємо. Читаючи сагу, можна відшукати цікаві історичні факти, які трапляються не так часто та й на них не робиться акцент. Виявляється, що відьмаки в Неверленді з'явились всередині десятого століття, близько дев'ятсот п'ятдесятого року. Таким чином, станом на Дикий Гін снують світом вбивці чудовиськ всього лише три століття. Цього виявилось достатньо, щоб повністю винищити деякі види монстрів, а також суттєво скоротити їхню популяцію. Все це потягнуло за собою наслідки, які нашкодили відьмацькому цеху. Створили відьмаків два чарівника – Косімо Маласпіна і його учень Альзур. Це були два чарівника-ренегата, яких знали як вкрай могутніх і легендарних особистостей. Косімо Маласпіна був генетиком, дослідником і творцем різних магічних істот. Саме він розробив відьмацькі знаки і, схоже на те, що й еліксири трансформації, то його рук справа. Але найбільший вклад в створення відьмаків вніс маг Альзур, якого називають наймогутнішим людським магом, який коли-небудь існував на континенті. За фінансової підтримки місцевих королів і братства чарівників він разом зі своїм вчителем переїхав до замку Різберг, де й почав експерименти. З першої партії в тридцять вісім дітей лише п'ять пережило мутації. Очікування не були виправдані, так як діти не могли контролювати хаос і в'яло реагували на магію. Саме тому фінансування і підтримка припинилась. Утім, чарівники не припинили вірити у власне діло.
Вони взяли п'ятьох дітей, декількох товаришів по цеху і переїхали до замку Моргрейк, де заснували орден відьмаків. Магам вдалося вдосконалити еліксири і вивести ідеальних вбивць чудовиськ. Для того, щоб діти змогли вижити у світі, наймались найкращі викладачі зі всіх куточків континенту. Згодом у кожної школи буде власна манера бою і власна філософія, якої вони будуть дотримуватись. Минуло тридцять років, і процес створення відьмаків дійшов свого апогею. Тоді Альзур разом з іншими чарівниками покинули замок Моргрейк задля інших справ. Згодом різні погляди і різна поведінка відьмаків спричинила бунт, який розділив їх на групи. Відьмак Арнагат разом з багатьма іншими відділились і пішли власною дорогою. Саме так була створена школа ведмедя і змії. Трохи пізніше відділились дві інші когорти відьмаків. Одні створили школу кота, інші – школу грифона. Наймолодшою школою є школа мантикори. Нагадаємо, що лише три школи є канонічними і зустрічаються в літературній сазі. Всі інші вигадані розробниками сі ді Projekt Red. Ті, хто залишився в замку, залишився вірним оригінальним принципам. Створили вони школу Вовка. Замок Моргрейк став надто великим для них, тому вони покинули його в пошуках нового дому, який знайшли в Каер Морхені. Ніхто до кінця не знає, як і хто створив фортецю Старого моря, але історики Неверленду думають, що його побудували чарівники спеціально для відьмаків. Існує теорія, яка розповідає про те, що саме Каер Морхен став основною обителлю по створенню вбивць чудовиськ. Про це заїкається і Весемир в грі. Але знати, напевно, ми не можемо, так як і коти захопили багато еліксирів та реагентів під час своєї втечі. Ба більше, теорія того, що лише в Каер Морхені створювали відьмаків, не є логічною, адже в книгах і іграх ми зустрічаємо інших колег по цеху, а починається історія Геральта в тисяча двісті тридцять п'ятому році. В тисяча сто вісімдесятому на фортецю Каер Морхен було скоєно напад. Підбурені релігією з памфлетом «Монструм» або «Відьмака Опис» і магами, селяни великим натовпом прийшли до замку і перерізали майже всіх відьмаків і учнів. Вцілілих було мало, переважно ті, хто не знаходився в замку. Деталі цієї різні можна відшукати в третьому відьмаку на локації Каер Морхена, представлені вони записками. Однією з причин погрому стала також погана репутація, якою особливо відрізнялись відьмаки школи кота і відьмаки інших шкіл, які обрали бути господарем власного життя і жити так, як їм заманеться. Жодного відьмацького кодексу, до слова, не існує. Відьмаки користувались простим і логічним набором з декількох правил. Велику частину знань було втрачено, адже вбили селяни не тільки відьмаків, але й чарівників, які відповідали за їх трансформацію. Це змусило призупинити процес створення нових вбивць чудовиськ, а до середини тринадцятого століття процес створення був взагалі повністю зупинений. Ми знаємо не так багато відьмаків, які належали до школи Вовка. Знаємо те, що Весемир був найстаршим представником. Вовки носять обладунки середньої важкості, а також два мечі. Це справжні лицарі, чия честь і гідність відома людям на континенті. Найславетнішим представником школи Вовка є Геральт з Рівії, Білий Вовк або М'ясник з Блавікену. Сподіваємось, його історія не закінчилась в кінці дикого полювання.
Будемо раді побачити вашу підписку і лайк. Будемо раді побачити вас на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Розповідайте друзям про це відео і підтримуйте українське. На цьому каналі ми подорожуємо не тільки по Неверленду.